Всім привіт! Канал Starshyi na Kukhnі. Сьогодні приготую смачний та дуже простий сніданок. Також цей рецепт підійде як швидкий перекус. Це сосиска у тісті. А так як я готую на швидкоруч, то приготую сосиски у лаваші. Мені потрібно лаваш, сосиски, сир і яйце. Лаваш нарізаю на полоски, шириною як сосиска. Нарізаю сир. Далі на лаваш викладаю сир, сосиску і завертаю приблизно до половини. Підрізаю залишок лавашу, так роблю зі всіма сосисками. Взбиваю одне яйце, щоб закріпити краї, а також буду обмочувати в ньому лаваш. Розігріваю пательню, додаю трішки масла. Викладаю сосиски і обсмажую на маленькому вогні з усіх боків до золотистої скоринки. Ось такий чудовий і швидкий перекус вийшов. Бажано їсти цю смакоту гарячими або поки вони ще теплі. Кому сподобалось відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, а також діліться з рідними та близькими. До зустрічі в наступному відео.